Всім привіт! Почалося літо, всі катаються на велосипедах. І саме зараз стало таке питання, які покришки собі взяти, такі, щоб не проколювалися колеса, щоб можна було їздити десь далеко по нашому бездоріжжю, щоб можна було їздити по якихось посадках, парках і інших місцях. Я рекомендую взяти, якщо недорогі покришки нормальної якості. Це ось є така покришка фірми Chaoyang. Вони є двадцять шість, двадцять. Мені помішали. Коротше, є вони різного, скажімо так, розміру. Вони доволі таки непогано ходять. Рівненькі. Ну, мається на увазі рівно поварений шип. Не то, що вони і так ровні, то, понятно, вони там були скручені, можуть бути криві. Також є хороша, це вона п'ятиміліметрова йде захист неї. Також вона є за таким протектором. Колись давно на каналі я тестував такі покришки, показував, що вони себе представляють. Мені ці більше подобаються, бо в них накат буде кращий. Також є Deliter, теж дуже добра по якості гума. Теж антипрокол тут іде, але тут іде два, по-моєму, з половиною міліметра захист. Вона така легша, але не така буде, не так надійно буде захищати від проколів. Але теж дуже таки хороша резина, дуже вона нормально держить на дорозі, дуже довго стирається. Deliter — це така якісна резина, вона мені подобається. Протектор такий своєобразний, комусь підійде, комусь ні. Але ходити буде довго. Ну, звісно, у Чаоянга буде краще антипрокольний слой, тому що не так буде проколюватися. Ця йде сама броньована, це йде Дістон, Таїланд робить. Ось така, ось такий буде протектор. Ця покришка також буде ходити дуже довго, у неї теж п'ятиміліметровий слой, вона взагалі не проколюється, можна так сказати. Ну, я мало знаю людей, хто проколював собі такі покришки. Також є в різних розмірах. Приблизна ціна покришок на сьогодні це починається від трьохсот двадцяти гривень і до чотирьохсот п'ятдесяти — п'ятсот п'ятдесяти гривень. Також Дістон є з отакою протектором. Цей буде краще їхати. По якості буде те саме, тільки буде краще накат у неї. Тому що Дістон це самі такі товсті покришки, самі тяжолі, але самі захищені, саме краще.
І зараз я відійду. Отак от, щоб нікому не заважати. Отак от. І ще є отака покришка. Це сама найдешевша. От, це буде B D M. Теж п'ятиміліметровий захист в неї йде. Ось отак виглядає. Така бірочка, це робить Індія. Може, саме тому вона і сама недорога. Резина тут, скажімо так, якось не дуже. Ось я усики беру, вони самі відпадають, бачите? Тобто це зроблено з сажі. Вона не буде проколюватися, але скільки вона проходить, не можу вам сказати. І накату у неї, мабуть, теж не буде, тому що вона дуже важка, у неї дуже високий протектор, зараз покажу. Соответственно, здоровенні шипи. Мені кажеться, що вона буде дуже погано їхати по асфальту. Але це все треба тестувати. На таких я не їздив, я їх не тестував. Чаоянги тестував, Дістони тестував, Делітейр тестував, їздив на всіх. Ці, звісно, буде вже треба або спитати у того, хто їздив, або треба самому поставити таку гуму і покататися, подивитися, як вона буде захищати, як вона буде їхати і тому подібне. Тому що у мене були, наприклад, чаоянги, у мене є відеообзор цього тест-драйву, як я їздив по колючках, як я їх провіряв. То, скажімо так, чаоянги взагалі не пробилися ні разу, було дуже багато шпичаків в них. От, дуже себе добре показали, але їздити на них це взагалі неможливо, як для мене, тому я привик їздити на покришках легких. Через у мене дві, через два тижні вже коліна почали боліти, я їх зняв і поставив собі максіси, коротше, тонесенькі, залив гель і все, і нормально. Так що це на любителя. Ну, отакі ось є покришки, є двадцять восьмого розміру, є двадцять дев'ятого, двадцять сім і п'ять різних фірм. Якщо комусь цікаво, приходьте до нас на гурток. Хто місцевий, той знає, де це. Якщо ви з іншого міста, заказуйте собі в інтернеті, ну не в мене, а просто заказуйте де хочете. От, я просто сказав своє мнення насчет цих покришок. Катайтеся, жара тільки починається, тому сезон ще буде йти довго. Залишайтеся на зв'язку. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайки, якщо вам це не важко. Дякую вам за перегляд. Всім пока.